О милий Ісусе, Ти чуєш зову, поглянь, як без Тебе в гріхах я живу. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Ти дав мені, Боже, і сонце, й тепло, а я тобі в плату несу тільки зло. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили свій хрест донести. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили свій хрест донести. О Боже, Ти Сина на муки послав, щоб він мою душу з гріхів врятував, а я непокірна і досі грішу. Молюся, благаю, помилуй, прошу, а я непокірна і досі грішу. Молюся, благаю, помилуй, прошу. Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії.
Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. Молимось вервичку до Божого милосердя. Єдиним нашим бажанням сьогодні є довгоочікуваний мир для нашої рідної землі. Складімо сьогодні наші намірення перед образом Божого милосердя та перед образом святого Йосифа Обручника. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимось молитву про захист. Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього. Бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже.
І молимося дев'ятницю до святого Покрову святого Йосифа. Всі наші намірення віддаємо під покров святого Йосифа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло, душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосиф був покликаний до такої виняткової гідності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосиф був покликаний до такої виняткової гідності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на подяку того, що святий Був покликаний до такої виняткової гідності. Святий Патріарху, святий Йосифе, я покірно преклоняюся перед Тобою і благаю Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці, Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі, злучитися зі мною у цьому набожестві. Жертвую Тобі цей дорогоцінний покров, свою найщирішу віру і це набожество. Обіцяю робити все, що в моїх силах, щоб почитати Тебе упродовж усього свого життя, щоб доказати свою любов до Тебе. Допоможи мені, святий Йосифе, будь при мені тепер і впродовж цілого мого життя, а особливо в годині моєї смерті, так, як при Тобі були Ісус і Марія, щоби я могла колись злучитися з вами у небі і там віддавати вам честь на цілу вічність. Амінь.
Радуйся, славний святий Йосифе, тобі були довірені неоціненні скарби неба і землі. Ти був опікуном того, хто живить усі створіння Вселенної. Ти святий і після Марії гідний нашої найбільшої любові та почитання. Ти один з-поміж усіх святих був вибраний для тої найвищої честі, щоб виховувати, провадити, годувати і навіть тримати в обіймах Месію, якого так багато царів і пророків прагнули побачити. Святий Йосифе, спаси мою душу і випроси мені у Бога Божого милосердя ласки, про яку так покірно благаю. А для святих душ у чистилищі подай велику потіху у їхніх терпіннях. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності. О могутній святий Йосипе, ти був проголошений покровителем Вселенської церкви, тому я звертаюся до тебе з-поміж усіх інших святих, як до найбільшого захисника терплячих, і жертвую безліч благословень твоєму найщедрішому серцю, котре готове допомагати у будь-якій потребі. До тебе, славний святий Йосифе, приходять вдови, сироти, опущені, страждаючі і пригноблені. Нема смутку болю серця чи страждання, якому ти не міг би потішити. Зволь, благаю тебе, використати для мене свої дари, якими Господь Бог обдарував тебе, поки моє прохання буде вислухане. І ви, святі душі в чистилищі, моліться за мене до святого Йосифа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, на подяку того, що святий Йосип був покликаний до такої виняткової гідності.
О прославлений патріарху святий Йосифе, задля твого досконалого послугу Богу ти можеш заступатися за мене, задля твого святого життя, повного ласки і заслуги, вислухай мою молитву, задля твого найсолодшого імені допомагай мені, задля твого найщедрішого серця будь при мені у моїх потребах, задля твоїх найсвятіших сліз розрадь мене, задля твоїх семи смутків заступайся за мене, задля твоїх семи радостей потішай мене, від усякої шкоди душі і тіла звільни мене, від усіх небезпек і нещасть спаси мене, спомагай мене своїм могутнім заступництвом і випроси для мене через свої заслуги всього того, що необхідне для мого спасіння, а зокрема того дару, якого я тепер найбільше потребую. О славний святий Йосифе, нема числа тим ласкам і добрам, котрі ти здобув для страждаючих душ, всякого роду хворі, пригнічені, переслідувані, зраджені, позбавлені всякої людської розради, навіть ті, що потребують куска хліба для життя, усі ті, хто благає Твого могутнього заступництва, потішені у своїх стражданнях. Не дозволь, о найдорожчий святий Йосифе, аби мені відмовили у проханні, котре так настійливо засилаю до Тебе. Вияви також мені свою щедрість і доброту, щоб я міг кликати з подякою. Вічна слава нашому святому патріарху, святому Йосифу, моєму великому заступнику на землі і захиснику святих душ у чистилищі. О святий Йосифе, голово Пресвятої родини, я почитаю тебе з найглибших глибин свого серця. Засмученим, котрі зверталися до тебе, ти подавав потіху і мир. Потіш також і мою засмучену душу. Ти знаєш усі мої потреби, святий Йосифе, ще перед тим, як я викажу їх перед тобою у своїх молитвах. О могутній святий Йосифе, ти знаєш, наскільки важливим є це прохання для мене. Всю свою надію я покладаю на твоє заступництво.
Святий Йосифе, потішителю засмучених, змилуйся над нами у нашому стражданні, вирятуй нашу рідну Україну. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до наших душ і освятив їх. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до наших сердець і надихнув їх любов'ю. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус прийшов до нашого розуму і просвітив його. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус провадив нашою волею і зміцнював її. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус споглянув на наші діла і благословив їх. Святий Йосифе, молися, щоб Ісус запалив нас любов'ю до Нього. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса наслідувати Твої чесноти.
Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса правдивого смирення духа. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса лагідності серця. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса миру в душі. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса святої боязні Божої. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса бажання досконалости. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса тихости серця. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса чистого і люблячого серця. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса святого прийняття терпінь. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса мудрости і віри. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса Його благословення для витривання в доброму. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса духовної сили для несення хрестів. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса святого презирства до матеріальних дібр цього світу. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса ласки йти вузькою дорогою до неба. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса ласки уникати всякої нагоди гріха. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса святого бажання вічного блаженства. Святий Йосифе, вимоли нам Ісуса витривання власті Божій до кінця життя. Святий Йосифе, не опусти нас. Святий Йосифе, молися, щоб наші серця ніколи не могли перестати любити Тебе, а наші уста не переставали хвалити Тебе. Святий Йосифе, задля любови, яку ти мав для Ісуса, допоможи нам пізнати Його любов. Святий Йосифе, милостиво прийми нас за свого відданого слугу. Святий Йосифе, віддаємо Тобі себе самих, прийми наші благання і вислухай наші молитви. Святий Йосифе, не опусти нас в годині смерті. Ісусе, Марії, Йосифе, вам віддаємо свої серця, тіла і душі. Ісусе, Марії, Йосифе, не забудьте нас у хвилину нашої смерті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
До Тебе взиваємо у наших стражданнях, о блаженний святий Йосифе, коли з довір'ям благаємо Твого заступництва після Твоєї пресвятої обручниці. Через цей святий зв'язок вінчання, що лучив Тебе з непорочною Дівою Марією, Матір'ю Божою, і задля Твоєї батьківської любові, котру Ти так щедро виливав на дитятко Ісус, ми благаємо Тебе, споглянь на ті небесні дари, котрі Божественний Відкупитель вислужив для всього людства своєю найдорожчою кров'ю, <clears throat> своєю жертвою і милосердям, і допоможи нам у наших потребах. О святий охоронче Пресвятої родини, захисти нас, дітей Господа Ісуса Христа, утримай нас на віддаль від усяких помилок і зла, котрі псують світ. Спомагай нас з неба у наших битвах проти сил темряви. І так, як Ти колись захистив дитятко Ісус від жорстокого вироку Ірода, так тепер захищай нас, церкву, нашу Україну, і оберігай від усіх небезпек. Огорни нас, святий Йосифе, святим покровом, щоб ми, йдучи за Твоїм прикладом і підкріплені Твоїм духовним проводом, всі були натхнені до чеснотливого життя, шукали святої смерті і забезпечили собі благословення вічного щастя в небі. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякуємо всім за спільну молитву вервиці до Божого милосердя та набоженства до святого Йосифа Обручника. Бажаємо всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Хто в бідах і журбах, хай до Йосифа йде, дитя Боже допоможе і нам поміч прийде. Дитя Боже допоможе і нам поміч прийде. Ми до Йосифа йдім, зі сльозами скажім, що нам треба лиш до неба очі знести усім.
що нам треба лиш до неба очі знести усім. Святий Йосифе наш, ми тя просимо враз, щоб дорога лиш до Бога все провадила нас, щоб дорога лиш до Бога все провадила нас. Святий Отче, просім, поможи в життю цім, не грішити, свято жити і спастися усім, не грішити, свято жити і спастися усім.